Коли ми говоримо про козацтво, ми зазвичай уявляємо героїчні походи, битви, гетьманів і полковників, які керували державою. Але справжня історія Гетьманщини була набагато складнішою. Усередині козацької верхівки існували суперечки, які часто були глибшими за будь-яку зовнішню загрозу. Розбіжності в поглядах, боротьба за владу, конкуренція між впливовими родами, різні політичні орієнтації – усе це поступово підточувало козацьку державу зсередини. Щоб зрозуміти, чому внутрішні конфлікти стали однією з головних причин занепаду Гетьманщини, потрібно подивитись, як саме жила і діяла козацька старшина, хто з ким конфліктував і що розривало цілу державу. Старшина не була однорідною групою. Частина старшинських родів походила зі старої руської та литовської шляхти, як, наприклад, Гулевичі, Немиричі, Садкевичі. Інші виросли з простих козаків, здобувши авторитет і посади на війні. Але всі вони прагнули одного – зберегти і збільшити свій вплив. Саме це змагання за статус і породжувало конфлікти. Одні доводили своє старе шляхетське походження, інші – заслуги у війську. Наприклад, у часи Хмельниччини до гетьманського уряду приєднались освічені шляхтичі, як Юрій Немирич, Гаврило Гулевич, Олександр Чаплич-Шпановський. Їхній прихід викликав невдоволення частини простішої старшини, яка вважала, що вони отримують надто багато влади, хоча тільки-но з'явилися в керівництві держави. Це стало першими ознаками внутрішніх суперечок, які згодом лише посилювалися. Після смерті Богдана Хмельницького внутрішні конфлікти старшини вибухнули з новою силою. Яскравий приклад – це боротьба навколо Івана Виговського. Він спирався на освічені роди та прагнув створити Велике князівство Руське у союзі з Річчю Посполитою на основі Гадяцької угоди. Але проти нього виступала частина старшини, орієнтована на Москву. Полковники Іван Богун, Мартин Пушкар та їхні прихильники не сприйняли курс Виговського, що призвело до повстань і кривавих сутичок. Саме через внутрішній розкол країна втратила шанс стати третьою рівноправною частиною Речі Посполитої. Гадяцька угода могла змінити історію, але старшинські суперечки її зруйнували. Одним із ключових джерел конфліктів була земля. Документи в ті часи були неповні, межі володінь не завжди точно визначені, а старшинські роди прагнули закріпити за собою якнайбільші маєтки. На Слобідській Україні в першій половині вісімнадцятого століття старшина відкрито зловживала своїм становищем. Вона привласнювала землі, посилювала податки, тиск на козаків. Саме на це скаржилося рядове козацтво, що змусило російську владу реформувати місцеве управління під керівництвом князя Шаховського. У цьому випадку конфлікт був не лише між старшиною та народом, а між різними старшинськими групами. Одні намагались зберегти свої маєтки, інші хотіли збільшити вплив, а треті шукали підтримку у Москві, щоб збільшити своє становище.
Ще один типовий конфлікт – це протистояння старої і нової старшини на Слобожанщині. Стара задніпровська старшина, яка переселилася з Гетьманщини, відстоювала традиційний порядок і не хотіла визнавати московську адміністрацію. Нова, яку підтримував царський уряд, почала витісняти стару з посад, отримувати більше прав та привілеїв. Політичні орієнтації також роз'єднували старшину. Після Переяславської ради один табір прагнув зберегти зв'язок із Річчю Посполитою, інший – укріпити союз із Московією, а третій – домогтися максимальної автономії. Наприклад, у часи Мазепи частина старшини підтримала його союз зі Швецією, а інша одразу перейшла на бік Москви. Саме старшинська рада під Полтавою стала одним із ключових чинників поразки Мазепи. У середині вісімнадцятого століття конфлікти старшини перейшли у нову площину – боротьбу за визначення себе російським дворянством. Старшинські роди масово подавали документи до малоросійської колегії та герольдії, щоб отримати дворянські титули. Але не всі мали старі грамоти, не всі могли довести походження, і почалася хвиля взаємних звинувачень. Одні казали, що сусіди підкупують чиновників, інші, що підтасовують свідки або фальшують документи. Ба більше, той факт, що одні роди отримували дворянство, а інші ні, тільки посилював суперечності. У середині вісімнадцятого століття навіть у Петербурзі звертали увагу на цей розлад. Російський мандрівник князь Долгоруков записав, що видатні українські роди, так, такі як Розумовські чи Безбородьки, досягли величі, але не використовували свій вплив, щоб допомогти Україні. Важливо те, що старшина поступово віддалялась від простих козаків. Частина старшин підтримувала царські реформи, отримувала чини та землі, тоді як рядове козацтво продовжило обороняти свої звичаї і вимагало збереження давніх прав. Один із прикладів – це коли частина слобідської старшини погодилась на московські вимоги і отримала привілеї, а чернь, як їх називали в джерелах, відмовлялася визнавати воєвод і підтримувала старі порядки. Це розділення на верхівку та низ послаблювало козацьке суспільство зсередини і робило його вразливим перед імператорським тиском. Внутрішні конфлікти старшини не просто послаблювали Гетьманщину, вони давали Російській імперії готові точки впливу. Наприклад, у тисяча сімсот шістдесятих роках Петро Рум'янцев активно використовував суперечки між родами за дворянські права. Родини, які підтримували російську адміністрацію, отримували чини, можливість вчити дітей у привілейованих імператорських закладах, тоді як інші натрапляли на відмови під приводом недостатнього походження або відсутності шляхетських грамот. Це штучно створювало нерівність усередині старшини і почалася боротьба вже не за автономію Гетьманщини, а за прихильність Петербурга.
Такий самий розкол був і раніше. У часи Мазепи частина старшин миттєво перейшла на бік Москви, сподіваючись отримати за це маєтки та чини. Тоді як гетьман підтримував ідею союзу зі Швецією. На Полтавському полі це зіграло вирішальну роль. Мазепі не вистачало єдності власної еліти, і це стало прямою причиною поразки. Усі ці історичні епізоди показують, що імперія посилювала свою владу не стільки силою зброї, скільки вмінням грати на суперечностях козацької верхівки.